Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра епохаімперій чотири. Вже давно я її не знімав, тому що, знаєте, не було прикольних ігор, які можна було б вам показати. Як правило, це гра, у якій ви двадцять-тридцять хвилин розвиваєтеся економічно, а, а потім будуєте велику армію, і потім йдете на свого супротивника, і, як то кажуть, чи ви його, чи він вас, в принципі, і все. Ось така гра. А ось тут видалась така гра, знаєте, де постійно були, е, була якась двіжуха. І я вам хочу її показати, тому що, мені здається, вона видалася дуже прикольною. Тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся та пишіть щось гарне у коментарях. І я одразу, друзі, вибачаюся за мову інтерфейсу, але, на жаль, на жаль, я взагалі нічого не тямлю в англійській, бо <laughs> треба буде реально підтягувати, якось вивчати, не знаю, де знайти на це час. Але все ж таки прийміть, будь ласка, мої вибачення, ви знаєте, як я а, радію за Україну і за все українське, але тут сприймайте, знаєте, чисто мій голос, а, мій, а, мій настрій, мій посил і м, мою українську вдячність вам за кожен перегляд. А зараз будемо дивитися. Дивіться, а що тут важливо у цій грі? Важливо побудувати ось такі будівлі, великі і міцні. Хто перший е, знесе такі будівлі, це моя будівля, дивіться, а де його? Де його? Дивіться, він, жук, побудував цю будівлю прямо під моєю базою. Але я цього не побачив. І дивіться, я собі розвиваюся, я вже, вже реально звик до того, що у таких іграх ти просто двадцять хвилин розвиваєшся потрошку і все. Ну дивіться, ось тут я а, поставив охорону невеличку на золото. Якщо б він прийшов, а він грає за Англію, а Англія завжди робить лучників. Дивіться, дивіться, збирає він лучників. <laughs> Хоче нападати. Ну, диві, подивимось, як в тебе це вийде. Так, дивіться, і я роблю гвардейців. Вони дуже міцні. Дивіться, які красені. А, мені чомусь вони схожі на шолом такий <laughs> крутезний, як у спартанців. Так, дивіться, ось він Розвідником своїм тут розвідує, і потрошку, потрошку він, дивіться, збирає тут а, своє військо. І також він зараз почне будувати вежі. А вежі у цій грі, ну, в принципі, як і в козаках, дозволяють вам відкривати карту. У цій грі не можна купити кульку і відкрити карту, тому треба постійно розвідувати територію ось такими конями, розвідниками, чи просто будувати вежі по периметру карти. Дивіться, він ось тут будує свій будиночок, <laughs> щоб якось а, контролювати, підійду чи я під оце золото, чи ні. Ну, то його справа. І дивіться, вже біжать його війська, а я цього не бачу, тому що карта просто закрита. І він, бачите, він робить дуже велику помилку, він себе видає. Коли він стрельнув по будиночку, я одразу зрозумів, що він тут, і я відреагував. Дивіться, я починаю його гнати звідси. А звісно, що гвардейці сильніші за лучників, ну то подивимось. <laughs> Дивіться, дивіться, як кумедно він тікає. Тікає, тікає, супер, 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 це я його гоню подалі від своєї бази. Як, дивіться, тільки гвардейці підходять, одразу зносять просто нереально. Просто нереально його лучників, дуже прикольно. А поки я там бігаю, дивіться, він ось тут будує вежу прямо під моїм містом. Ну що за нахабство, я просто не уявляю. Дивіться, ще біжать лучники з цієї сторони. А знаєте, у цій грі а всі юніти коштують, ну так, не, немало. Це дуже е, суттєво. Якщо він зараз почне вбивати моїх а, селян, дивіться, дивіться, одного вже немає. Дивіться, дивіться, я втікаю, втікаю. А, другого немає. В мене тут тільки один гвардець. А оці гвардейці, <laughs> до речі, ще бігають. Так, дивіться, в нього тут розвідник. Так, я трошки налякав ось цих лучників, а лучники, дивіться, можуть никатися у вежу. Ось, ось, ось. Ще трошки і не буде в мене гвардейця. А... Я потроху замовляю ще гвардейців. Дивіться, він тут будує, будує, як ми бачимо, своїх гвардейців. Лучників чомусь не будує. Ну, подивимось. Дивіться, будує другу вежу. Мені треба дуже-дуже швидко зносити ці вежі, тому що лучники никаються у вежі і потім настрілюють по мені. Давайте, давайте, гвардейці.
Звісно, що якщо б я знав, що він буде так робити, я б набудував багато а, кавалерії. І тоді вже було б якось, знаєте, кавалерія просто <laughs> дуже швидко б догнала ось цих лучників і перебила би їх. А так, в мене гвардейці, вони бігають не так швидко, але все ж таки наздогнати трошки можуть. <clears throat> Так, дивимося, дивіться, звідси йдуть ще гвардейці. А я потрошку вже накопичую свої війська. Дивіться, дивіться, в мене ось тут дев'ятнадцять гвардейців. І ми бачимо, дивіться, а, скільки в нас тут <laughs> по юнітах. Ну, дивіться, я то перемагаю, і це мені подобається. Дуже добре, дуже добре. Так, дивіться, ось тут вони прибили мого гвардейця. Не дуже добре, але все ж таки як є. Так, давайте подивимося на його базу. Ну, тут просто розвиток, просто розвиток і нічого іншого. Так, дивіться, ось тут десь на цьому моменті я вже зрозумів, що в нього база є ось тут, що м- ось ці гвардейці і лучники прибігають е, не з його бази, а звідкись звідси. <laughs> І мені, знаєте, дуже подобається в цій грі, що у кожного е, юніта, піхотинця, є факел. І коли він... А, дивіться, яка картинка суперова. Так, це наче фільм. Знаєте, бувають іноді у цій грі такі битви, що реально можна знімати фільм. А... <laughs> Дуже-дуже прикольно. Зніс будиночок, так, подивимося. І зараз буде битва. Битва за його головну будівлю, яку мені, звісно, треба знести, тому що, ну, це неподобство. Так, в мене двадцять один гвардеєць, а в нього тут що? В нього, в нього п'ять гвардейців, дев'ять лучників. Ну, це не серйозно. Це, <laughs> друже, несерйозно. Дивіться, і ось поділяється моя армія, і зараз йому просто буде хана. Ось, у цьому куточку. Дуже гарна графіка, знаєте, я просто кайфую. Ну, подивіться, подивіться на як рухаються юніти, як вони промальовані, і як промальоване оце золото, ось цей рудник. Це дуже-дуже прикольно. Дивіться, кожний факел, полум'я, а. <laughs> Дивіться, коли я підходжу під чиюсь базу, я одразу зношу саме казарми. Тому що з казарм можуть виходити бойові юніти. А якщо казарм нема, то немає бойових юнітів. А? <laughs> Ой, яка яка.
Супер, супер, зношу другу казарму. І все. І мені залишиться знести ось цю головну будівлю, і залишиться ще одна. Ще одна. Супер, супер, супер. Ось я підійшов, і зараз будемо <laughs> зносити її. Звісно, що двадцять сім гвардейців це не так багато, але все ж таки, бачите, падає, падає потрошку а, життя <laughs> цієї будівлі. Супер, супер. Добре, добре. Гарна гра, гарна. Давайте ще трошки. Є! Ха-ха-ха. Ну, тут оця вежа. М, дивіться, тут ще є в нього а, конюшня, стайня, але я її, звісно, що не побачив. Так, дивіться, дивіться, що в мене на базі. Дивіться, в мене вже три казарми, я вже тут гвардейців штампую просто пачками. Дивіться, він починає а, робити щось тут. Міський центр будувати. Ну, навіщо він йому? Я не знаю. <laughs> Так, супер. Подивіться по балах. По балах економічно я йому реально програвав. Якщо він би грав двадцять-тридцять хвилин, можливо, він би в мене і виграв. Але він вирішив напасти. І як я й казав, хто до нас з мечем прийде, той від меча і загине. Так, дивіться, ось тут я вже закінчив. А мої гвардейці повертаються. Зараз я буду робити великий загін і атакувати. Атакувати його місто. Як я і казав, він тут будує, дивіться, казарми, гвардейців. Хоча, я гадаю, йому треба було б проти гвардейця, знаєте, дуже круто важка кавалерія заходить. От, ось в нього є. Ось ця важка кавалерія, латник, вони просто розносять дуже добре. Але, але для цього треба перейти в замкову епоху. А він <laughs> перейти не зможе. Знаєте чому? Тому що тут йдуть мої гвардейці. Супер, супер. Дивіться, я роблю ось такі тарани. У цій грі можуть робити... У піхоти є така можливість робити тарани. Тарани, знаєте, вони не стільки навіть круто пробивають будівлі, скільки вони відволікають увагу військ. А життя в них багато, чотириста двадцять. І давайте подивимося, як це взагалі буде. Йдуть тарани.
Він, бачите, одразу, одразу відволікається на тарани. Хоча ні. <laughs> Не відволікається на тарани. Відволікається на тарани. <laughs> Що це таке робиться? А, ось, ось, бачите, вже відволікся. Супер, супер, супер. Давайте, давайте. Він вже пускає у хід всіх селян, просто кого тільки може. А я для перемоги мені потрібно знести ось, ось цю будівлю і все. І перемога буде, друзі, за нами. Давайте, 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 давайте. Ще трошечки, ще трошечки є. Ось, починаємо. І він виходить з гри. Супер, друзі, це перемога. Це перемога. Що ж, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Ви просто суперова аудиторія, аудиторія просто найкраща. І як завжди, слава Україні, героям слава, слава З С У. До побачення. Усього вам найкращого, друзі.